Компанія Rheinmetall передала Україні нову партію розвідувальних систем SurveilSpire для боротьби з дронами. Про це йдеться в заяві компанії. Як повідомляється, замовлення оплатив німецький уряд. Далі докладніше. SurveilSpire – це система захисту від дронів, призначена для розвідки та атаки ворожих дронів. До складу розвідувальних систем входить мобільне спостереження, вишки з камерами денного та нічного бачення, міні-дрони з автопілотом, а також система командування і управління. Системи використовуються, зокрема, для спостереження за ділянками місцевості із залученням невеликої кількості персоналу. Як повідомляється, спостережні вишки можна завантажувати на причепи і швидко доставляти в необхідний район. Для складання потрібно лише три людини. Система також включає в себе бездротовий зв'язок чотири джі і Starlink для передачі відео на мобільний командний пункт, а сонячні панелі дозволяють працювати без силових кабелів і палива. Rheinmetall вже бере участь у кількох проєктах з підтримки України. До них відносяться постачання Б М П «Мардер», боєприпасів різних калібрів, польових госпіталів і військових вантажівок. Також повідомлялося, що незабаром у Києві відкриється представництво німецького збройового концерну «Rheinmetall», що на перших етапах співробітництва зосередиться на ремонті техніки від союзників. А згодом німецько-українське підприємство займатиметься ремонтом, збиранням, виробництвом та розробкою військових транспортних засобів.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.